Друзі, привіт! Вітаю вас на 26-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами на фазі виконання проекту, яка є найдовшою, найдовготривалішою фазою. Це та фаза, де все, що написано на папері, починає реалізовуватися. І ми дійшли до зустрічей або ж подій, які відбуваються в скрамі. Пам'ятаємо, події-зустріч – це одне й те саме. Слово «подія» використовується в скрамі замість зустріч. Ми проговорили на минулому уроці, що таке Daily Scrum, да, і визначили, що це щоденна 15-хвилинна зустріч для того, щоб синхронізувалися всі учасники, для того, щоб кожен відповів, що зробив вчора, що планує зробити сьогодні, чи є будь-які перешкоди. Якщо ви як проєктний менеджер маєте допомогти людям, у яких є перешкоди, або організувати, до прикладу, з технічним спеціалістом, да, зустріч, або ж вони самі організовуються, або взяти на себе якісь завдання, якщо ви це можете розрішити. І це синхронізація, щоб всі розуміли, де ви є, на якій хвилі команда рухається, да, з яким темпом, ну і щоб всі були якби такі з оновленою інформацією. І друга зустріч, яка існує у скрамі, це ретроспектива спринта, зустріч, яка проводиться в кінці кожного спринта. Але пам'ятаєте, я казала, що якщо у вас спринт один тиждень, то, можливо, немає сенсу вам проводити кожний тиждень ретроспективу, можливо, є сенс раз в 2 тижні її проводити. Ви будете дивитися це по факту, як воно вам. Ви просто маєте запам'ятати, що по правилах скраму в кінці кожного спринта, по факту будете дивитися. Якщо у вас там команда, не знаю, на стадії формування, в ній багато конфліктів, до речі, ми це подивимося в окремих уроках, як формується команда, там багато конфліктів, багато спірних запитань, то є сенс проводити часто ретроспективу. Якщо на команді все налагоджено, вони давним-давно знають всі і ви працюєте разом, може там і немає сенсу покращувати, можливо, там все всі і так роблять вже, знаєте, дуже гарно. Тому ви самі будете дивитись, вам треба запам'ятати, що за правилами вона проводиться в кінці кожного спринту, а там дивіться по факту. І що ми на ретроспективі робимо? Ми обговорюємо наш робочий процес, що було добре зроблено протягом спринта, що не дуже добре, що можна покращити. І на ось цей третій пункт покращення ми пишемо кроки, яким чином ми будемо покращувати. Якщо головна задача daily зустріч попередньої – синхронізуватися, де ви є, то головна задача цієї зустрічі – покращити робочий процес на майбутнє. І сьогодні в нас залишилася ще одна зустріч, яка використовується у Scrum, вона називається демо-зустріч. Ми подивимося, що воно таке, підготовка та проведення, які помилки часто виникають при проведенні цієї зустрічі і, як зазвичай, підсумки та теми для самостійного опрацювання.
Приготуйте ваші конспектики, ваші методички і давайте рухатися і записувати основні думки по ходу того, як я розповідаю, або ж виділяти їх в методичці. Значить, ми подивилися спринт планування спринта, Daily Scrum, ретроспектива, Backlog Refinement і залишилося останнє. Демо спринта або рев'ю спринта, або огляд спринта. Одне те саме. Запишіть рев'ю, демо, огляд. Щоб ви просто знали, коли ви натрапите на ці слова, щоб ви знали, що воно одне те саме. Це огляд результатів спринту зацікавленими сторонами. Ця зустріч відбувається так само, як і ретроспектива в кінці спринта, але вона спочатку демо, а потім ретроспектива. Ретроспектива буде сама остання. Тобто ось ця зустріч сама перша. Ця зустріч по мірі того, як треба. От треба робіть, не треба не робіть. Якщо ви цю не робите, тоді в рамках оцієї будете робити завдання, які є в цієї. Ця зустріч щоденно, ця після того, як завершили, зробили готовий функціонал, ця сама остання. Зараз ми з вами розберемо, що таке демо. Значить, sprint review або демо-зустріч – це зустріч, яка проводиться наприкінці спринта, на якій команда показує виконану роботу, яка виконаний функціонал за спринт. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо, да, той самий Інстаграм, який я часто привожу в приклад, до прикладу, у вас було планування спринта, і вам треба було, ви видали там цілі ваші, зробити функціонал завантаження 25 фотографій. Це була перша ціль, що вам треба зробити. Друге, зробити функціонал, щоб інші користувачі могли пересилати ці фотографії там іншим людям. Я зараз придумаю, це нереальний функціонал, я зараз придумаю. Так от, на демо-зустрічі ви будете показувати готовий функціонал. Якщо на спринт-плануванні ви говорили про те, що ось є такі задачі, і ось в Definition of Done прописано, що би ці 25 фотографій завантажувалися, і це буде результатом очікуваним в кінці, то на демо ви показуєте вже готовий функціонал. Розумієте? Що ми робимо? Показати виконані задачі, що було зроблено, як це працює. Тобто той, хто веде цю зустріч, він на екрані демонструє, як це працює. Друга ціль зустрічі – отримати зворотній зв'язок від нашого замовника, від наших стейкхолдерів, щоб ми розуміли, чий результат відповідає очікуванням. Можливо, вони хотіли не 25, можливо, вони хотіли там 25 фотографій, але щоб не, там, не знаю, пересилалося іншим людям перша, п'ята і 10-та фотографія, а друга, третя, четверта не пересилалася. А ви зробили так, що всі можна зробити там репост чи пересилку фотографії, resend, да.
Тому ви отримуєте на цій зустрічі зворотній зв'язок. Переконуємося у якості, дізнатися, чи продукт готовий до використання. Ну, коли ви демонструєте, ви бачите і отримуєте фідбек від замовника, чи все добре там. І залучаємо стейкхолдерів обговорити ідеї та наступні кроки. По мірі того, як ви отримуєте зворотній зв'язок, вони вас направляють, куди далі рухатися, що ще. Це така сама головна зустріч. Вона, я би так сказала, що вона продає навіть вас. Вона показує, наскільки ви класно спрацювали, наскільки ви крута команда, наскільки ви професійні, професійні працівники. Тому що якщо все чітко, все правильно, все задовольняє замовника, то він вами задоволений, він бачить, що ви класні, ви крута команда, ви вмієте досягати результатів, і результат повністю відповідає його очікуванням. Я вже це говорила, але так, для повторення, що Daily Scrum це, ми зараз про відмінності, що Daily – це коротке зібрання 15 хвилин щоденне. Ми це повторюємо, але це треба, друзі, знати. На співбесідах це все запитують. І, не знаю, більшість із вас точно це все будуть запитувати, тому що в компанії більша частина ведеться по скраму, і скрам – це найбільш така часте запитання. Тобто Daily Scrum, 15 хвилин щоденна зустріч, що я робив сьогодні, що я планую робити, ой, що я робив вчора, що планую сьогодні, чи є які перешкоди. Планування. Сама перша зустріч перед початком спринта, беремо об'єм роботи на спринт. Ретроспектива, сама остання, після того, як спринт завершується, ідемо, готовий продукт в кінці спринта показуємо. Хто приходить на демо? Приходять всі. Команда розробників, технічні спеціалісти, product owner, власник продукту, скрам-майстер і ваші замовники. Це в нас класичний скрам по скрам правилах. Да? Якщо в нас ми працюємо в малій компанії там, чи стартапі, то в нас буде проєктний менеджер, який, скоріш за все, ну, буде скрам-майстром і частково власником продукту. Частково, я кажу частково, тому що може бути замовником product owner ом. Зараз, щоб ви не заплуталися, два варіанти, про що я зараз говорю. До прикладу, ось у мене є один проєкт, де ми працюємо з замовником вже 2,5 роки, і я просто збираю вимоги, в нас нема скрам-майстра, в мене мала компанія, в мене є я і команда розробки. Так от я збираю вимоги, я виконую роль скрам-майстра, і по збираним вимогам я частково виконую product owner а обов'язки. Я даю пріоритети, що за чим ми рухаємося, бо я заздалегідь уточню замовника. І потім є замовник, то у нас на демо приходять технічні спеціалісти, проєктний менеджер і замовник. В іншому, до прикладу, проєкті Він дуже активний, цей проект. Ми не так давно працюємо з замовником. То в нас є команда розробки, проектний менеджер як скрам-майстер, і product owner – це наймана особа, а не з боку клієнта. І він видає пріоритети. Все, що ми рухаємося. І ще є замовник. Тобто це все залежить від проекту, від людей, але от класичне демо каже от про цих чотири групи людей. Це треба теж, щоб ви запам'ятали. Так, хто проводить демо? Або хтось із технічних спеціалістів, або проектний менеджер. Зазвичай це робить технічний спеціаліст. А зараз будемо дивитися, що він саме робить. Коли там функціоналом, коли ви новачок, ну, перший, до прикладу, півроку ви працюєте, мало досвіду, ви теж можете проводити демо, якщо функціонал не важкий для вас. Якщо, до прикладу, дуже технічний функціонал, да, то там краще хай технічний спеціаліст, бо він знає всі підводні камені, він може там все-все показати. Якщо це не дуже технічний, до прикладу, не знаю, там сайт якийсь, да, там розетка інтернет-магазин, там, де і на демонстрації треба показати, як товари додаються в корзину, то ви можете, якщо там немає дуже багато технічного. Тобто ви можете самі вибрати, хто проводить. Зазвичай це головний технічний, але може і не головний технічний, може в якийсь раз просто там звичайний розробник. Ви самі визначаєте, але за правилами скраму або команда розробки, або скрам-майстер. Це треба запам'ятати. По факту вже по факту, знаєте. Що нам треба зробити до того, як ми готуємося до цієї зустрічі? Визначити мети. Зрозуміти, чого саме ми хочемо, що ми хочемо, або показати функціонал. Ну, зазвичай ми показуємо функціонал, зазвичай. Але інколи буває, нам просто треба отримати зворотній зв'язок, щоб там, для того знати, щоб ми чи правильно рухаємося, чи ні. Другий раз узгодити пріоритети для наступного спринту. От у мене було пару днів назад демо в нас. Ми зробили функціонал, але ми його не відшліфували до кінця, як треба. Ми одразу попередили замовника, що наша задача на демо-зустрічі показати вам функціонал з точки зору самої функціональності. Бо ми ще не шліфували, ми не робили клієнтську частину. Що значить шліфували? Ми ще не дивилися, щоб кнопки всі були гарного там кольору, щоб текстовка була вся правильна. Ми просто зробили, щоб замовник подивився, чи функціонал працює правильно, чи правильно натискаються кнопки, чи правильно файлики завантажуються, і щоб замовник відповів на наші запитання і зорієнтував, як рухатися далі, бо ми не знали, як рухатися далі. От яка у нас була ціль. Колись іншим разом ми показуємо прям все готово, все відшліфовано, все прекрасно працює. А там, ну, на іншому якомусь проєкті. А ось на цьому було, ми одразу попередили, ми не відшліфували до ідеалу, бо ми не знаємо, як рухатися далі. Але ми зробили головний костяк, і нам треба ваша допомога. І замовник, да, окей, да, давайте. Тобто все залежить, ну, від мети, куди, що ви хочете.
Зазвичай, я ж кажу, ми показуємо готовий функціонал, але є кейси, які ось я зараз вам привела, там, щоб нам задача, щоб замовник нас зорієнтував. Треба підготувати список, що ми будемо там показувати. Зробіть перелік усіх змін, які будуть представлені. Що це таке перелік усіх змін? Ми будемо ще це теж розглядати. А це список того, що ви змінили в вашому поточному сайті. Візьмемо магазин «Розетка» і, до прикладу, минулого тижня ще не було, в минулому спринті ще не було можливості додавати товари в корзину і клікати «Оплатити товар». То в цьому вже з'явилося. Так оце зміна, щось нове. Співробітник, який готується до демо, він визначає, що за чим він буде показувати. Краще за все, те, що найбільш пріоритетніше, показувати першим, те, що замовник очікує показувати першим, тобто, бо це головне. Далі людина, яка готується до демо, має сама собі провести його. Да, якщо у вас вже купа досвіду, скоріш за все, ви вже там все на автоматі будете робити. Поки ви новачки, якщо ваші розробники новачки, то краще вдома потренуватися. І взагалі, там, до прикладу, ось в мене кейс, коли я прийшла в компанію, я була новеньким проєктним менеджером, і в мене було ще три розробника новеньких. Ми не разом всі новенькі вели проекти, ці три розробника були розкидані по інших командах, і в цих командах були ще досвідчені. Але були такі у нас історії, що коли розробники-новачки вперше хотіли вести дзвінок демо, показувати, вони спочатку мені проводили. І ми дивилися, давали фідбек. Або вони спочатку проводили, після того, як мені проводили нашому там головному технічному спеціалісту, наставнику. І він давав фідбек. Але перш ніж вони проводили, ми ще разом прописували кроки, що за чим показувати. Тобто це треба підготуватися обов'язково. Пам'ятаєте, я сказала, що демо – це продажа ваша. Продаж ваш і вашої команди, наскільки ви круті спеціалісти. Тому треба потренуватися. Що ви будете показувати, що ви будете демонструвати на екрані, що ви будете казати. Да, зазвичай ми з англомовними замовниками працюємо. Треба англійською мовою собі це все проговорити. А вдруг ви на демо забудете якесь слово від хвилювання, то краще може ще навіть прописати і собі шпаргалку зробити, що за чим говорити. Далі, людина, яка проводить демо, перевіряє, чи в неї все працює. Да, в Україні ж у нас зараз що у нас, грудень 24-го року, активно виключають світло. Треба розуміти, подивитися ваші графіки. Якщо у вас там співпадають графіки з демо, підготувати заздалегідь. Або одразу. Я коли знаю, що в мене виключення світла, а я буду на дзвінку з замовником, я вже витягую всі свої з розетки і включаю в EcoFlow. Бо в мене вилетить світло на дзвінку. Тобто нам це треба підготувати. Подивитися, ну, крім світла, чи стабільний інтернет, чи встановлене програмне забезпечення, чи камера з мікрофоном працює.
Це обов'язкові штуки, які треба подивитися і перевірити заздалегідь. Підготуватися до запитань. Треба мати на увазі, що коли ви будете демонструвати, замовник... Підготовка до запитань та відповідей. Спочатку, якщо у вас є запитання, треба скласти цей список. Це раз. І друге, вам треба продумати наперед, які вам можуть запитання задати, щоб ви знали, як на них відповідати. Щоб не було а, е, куди. Якщо ви проектний менеджер демонструєте, показуєте демо, то треба сказати технічним спеціалістам, щоб вони були готові до запитань, бо, можливо, будуть якісь такі технічні запитання, на які ви, проектний менеджер, не зможете відповісти. Тому треба і з вашого боку підготувати, і бути готовими до цих запитань. Як ми проводимо? Значить, так само ми в календар робимо цей дзвінок, всіх запрошуємо туди, включаючи наших замовників. І зазвичай, поки ви там новачок, поки ви ще, до прикладу, не проводите демо, а проводить технічний спеціаліст, то зазвичай краще, щоб ви, проектний менеджер, починали цю зустріч, казали: добрий день, сьогодні ми хочемо вам показати функціонал по минулому спринту. Ось, ви починаєте з мети, коротко поясніть, що планувалось. Ми планували зробити ось такий-то і такий-то функціонал. І, до речі, коли ви це показуєте, розказуєте замовнику, ви можете цей час демонструвати роудмапу вашу на екрані і показувати, що ось ваша роудмапа, ось ми планували зробити функціонал завантаження там, фотографій. Зараз згадуємо наш віртуальний проект, сайт по підбору автомобілів. На спринт ми планували зробити функціонал завантаження фотографій автомобілів, ми планували зробити фільтрацію для цих автомобілів, і ми планували зробити сторінку з контактами. І коли ви це розказуєте, ви починаєте цю зустріч, у вас на екрані роудмапа ваша, і там роудмапа вона оновлена, там видно, що ви планували, де ви сьогодні є. І далі ви, коли почали цю зустріч, можете сказати, сьогодні там нашу зустріч проведе наш там технічний спеціаліст, назвати його ім'я, і далі кажете, я передаю слово вам, технічний спеціаліст, і передаєте слово. І далі ваш технічний спеціаліст починає демонструвати функціонал, який був виконаний за спринт. А яким чином він починає? Да? Значить, чекайте, зробіть перелік, в нього є список, все, що треба показати, і тут визначте порядок. Найважливіші функції хай будуть показані першими. Тобто він за тим списком, де він готувався, він показує, ось наш функціонал, і він показує на екрані, розказує, клікає на кнопочки, показує, як воно все працює, тобто він демонструє.
Демонструє все те, що було виконано за спринт, те, що ви озвучили. Да, під час демонстрації активно взаємодійте з учасниками. Що це значить? Що от під учасниками я зараз маю на увазі там стейкхолдерів, ваших замовників і стейкхолдерів. До стейкхолдерів на демо може бути ваш, до прикладу, керівник прийде теж на демо-зустріч. Значить, коли людина показує щось, треба задавати питання, там, чи тут все вірно, можна рухатися далі. Там, тобто, якщо хтось задає запитання з людей, які присутні на демо, треба зупинитися, треба надати відповідь, треба дивитися як на реакцію людей, які слухають ваше демо. Може, по обличчю видно, що вони нічого не зрозуміли, розумієте? І треба сповільнитися, бо може ви швидко говорите. Або ще щось. Тобто це треба так все плавно, уважно переходити від покроково. І в кінці треба завершити тим, що ви запитаєте про зворотній зв'язок. Можливо, не одразу вам замовники нададуть зворотній зв'язок, можливо, вам треба поділитися, ну, можливо, їм треба самостійно поклікати на цьому сайті і дати вам зворотній зв'язок. То ви можете сказати, що після дзвінка там я буду рада отримати зворотній зв'язок, да, я вам посилання на веб-сайт, якщо це перший раз. Якщо це перший раз, то у нього немає посилання. Я вам скину посилання на наш тестовий веб-сайт, і ви зможете там подивитися. Буду вдячний за зворотній зв'язок. І тоді ваш замовник скаже, там мені треба пару днів для того, щоб я подивився, я вам зберу зворотній зв'язок. І таким чином, в результаті ви розумієте, чи після зворотнього зв'язку ви розумієте, чи все вірно. Да, ви розумієте, як рухаєтесь, і цим зворотнім зв'язком замовник вас направляє туди, куди ви маєте рухатися. А що ми робимо після демо? Аналізуємо зібраний фідбек, що надає нам замовник. Скажу, він може надати на дзвінку. Коли на дзвінку дають фідбек, ви проектний менеджер, сама головна задача записувати вам, все записувати. Ви можете поставити на аудіозапис, а потім транскрибувати цей аудіотекст, ви можете записувати по ходу того, як він розказує про аудіозапис і транскрибацію. Там десь пізніше в мене є уроки, інструменти для проектного менеджера, і я буду з вами там ділитися, що я в своїй практиці використовую сьогодні, що я використовувала, ну, сьогодні там вже маючи якийсь досвід, і що я використовувала, коли в мене було нуль досвіду. Значить, що ми, коли ви сидите на зустрічі, ви записуєте далі, після того, як зустріч закінчилася, ви це все, що записали, аналізуєте, визначаєте пріоритети для наступного спринта. Якщо вашому клієнту треба пару днів на зворотній зв'язок, тоді почекайте ці пару днів.
Після того, як ви отримали зворотній зв'язок, визначили пріоритети, ви ділитеся з командою і ви проговорюєте, які ваші наступні кроки. І внесіть зміни у продукт на основі отриманого фідбеку. Що це значить? Що якщо, до прикладу, ви планували наступний спринт брати якийсь один функціонал, а зараз при зворотньому зв'язку він сказав: ні-ні, друзі, це не треба, робимо інший, то ви переключаєтесь на інший. І ви можете планувати беклог на наступний спринт, на наступному плануванні спринту. Тобто після демо-зустрічі, далі у вас іде ретроспектива і знову sprint planning на наступний спринт. І так безкінечну кількість разів. Буде у вас проект 3 місяці, значить протягом 3 місяців це робити. Буде у вас проект 3 роки, значить протягом 3 років це робити. Ось так. І що в нас ми залишилося? Помилки, які допускаються на демо-зустрічі. Це те, що треба уникати. Технічні проблеми, нестабільне інтернет-з'єднання, проблеми з мікрофоном, камерою, збої в роботі програмного забезпечення. От знаєте, в 22-му році, коли почалася війна, я тоді не жила в Україні, і в мене було стабільний завжди інтернет, а мої команди жили всі в Україні, це хлопці, бо не виїзні. І в нас ця проблема прям була капець як багато разів. Ще тоді не було там активно закуплених цих всіх EcoFlow девайсів, і вилітав інтернет, і просто було, ну, це була така страшненька історія, і ми не хотіли, щоб замовники знали, що в нас немає інтернету, і тому що вони могли би припинити з нами роботу, і це була реальна така, треба було планувати 5 кроків наперед. Це такий приклад, щоб ви про це пам'ятали. Я сподіваюся, що зараз, коли ви дивитеся це відео, вже таких історій немає в Україні. Да? Але просто це мій приклад, щоб ви пам'ятали, що технічні проблеми – це саме перший trouble. Навіть те, що у вас не працює камера, це теж trouble. Ну, треба, щоб ви працювали. Непідготовленість. Якщо у вас не підготовлена, відсутність репетиції, нечіткий план – це теж велика проблема, бо людина, яка демонструє функціонал, вона може скакати з одного на друге, забути щось, там, ну, це бардак якийсь. Надмірна технічність. Оце реально теж проблема, і треба дивитися, щоб ваші технічні спеціалісти так не робили. Дивитися на переддемо, щоб ви перед демо з замовником ваш внутрішній демо-мітинг, ви і команда влаштовували, де ви можете дати зворотній зв'язок. Технічні спеціалісти з великим рівнем досвіду люблять розкидуватися технічними словами. Вони, може, навіть і не навмисне, вони просто вже не знають, як ці технічні слова замінити на прості слова для того, щоб всі розуміли. І вони використовують складні терміни, і замовник нічого не розуміє. Оце мінус. Всі технічні спеціалісти, особливо ті, які, да, показують демо зустрічі, мають вчитися простими словами пояснювати складний функціонал.
Недостатня демонстрація, показ лише слайдів або коду, відсутність демонстрації роботи продукту в реальному часу. Ну, просто якщо це бла-бла-бла-бла-бла, а нічого не показується. Ви розказуєте, кнопка працює, вона додає товари там, да, чи вона фільтр працює, але нічого не показує. Ігнорування зворотнього зв'язку, незацікавленість у відгуках стейкхолдерів, відсутність відповіді на запитання, небажання враховувати пропозиції. Ну, таке якби не часто буває, але дивіться, може і бути. Ну, в мене такого точно не було. В мене в практиці була ось тільки оця штука. Ну, от саме така часта. Значить, це, дивіться, це теж, це, ну, ви можете просто завалити демо, якщо ви будете так працювати. Так, на цьому все. Повторюємо. Демо або sprint review, зустріч, під час якої команда презентує замовникам та стейкхолдерам результат роботи за спринт. Зустріч від технічні спеціалісти приймають участь, замовники, стейкхолдери. Пам'ятаємо, чого я написала замовники і стейкхолдери, чого стейкхолдери в кавичках? Бо до стейкхолдерів відносяться всі-всі-всі-всі люди. Product owner, скрам-майстер, команда розробки, ваше керівництво. Так от, і замовники туди відносяться. Замовник – це один зі стейкхолдерів. Там, інвестори – це теж стейкхолдери, і ЗМІ – це теж стейкхолдери. Друзі, якщо хто не пам'ятає про стейкхолдерів, то треба відмотати на урок, вже не пам'ятаю який. Дайте я подивлюсь, чи це є запис. Ні, немає в мене запису, не можу знайти. Треба відмотати на урок, де ми розглядали про стейкхолдерів. І вивчити, хто такі, бо на цьому вас завалять на співбесіді. Так от, замовники – це одні зі стейкхолдерами. Вони присутні, але можуть бути ще ваш там керівник присутній. Може бути, не знаю, хтось з користувачів навіть присутній. Product Owner, Scrum Master. Всі ці люди, які є у Scrum, вони присутні на даній зустрічі. Значить, так, щось я пропустила один слайдик. Яким чином ми проводимо цю зустріч? Ми демонструємо результати, все, що було виконано за спринт. Демонструємо, розказуємо про це, показуємо на екрані і збираємо зворотній зв'язок від замовника. І що проблеми, які краще не допускати? Технічні проблеми, непідготовленість, треба готуватися до дзвінка, бо ви себе там самі продаєте. Ви показуєте, ви класна команда, ви справляєтесь з задачами, чи навпаки, ви зафейлили все, зафакапили, і ну вас нафіг вам довіряти щось. Тому треба готуватися. Надмірна технічність, коли спеціаліст дуже багато використовує такого, що нікому нічого не зрозуміло. Недостатня демонстрація, дуже багато говорите, мало щось показуєте. Ігноруєте зворотній зв'язок і мало залучаєте людей, які навколо. Цього не треба робити. Це треба, ось, треба готуватися, щоб це все уникати.
Так, і що я вам підготувала, є стаття у мене, як проводити демо. Можна прочитати ще дві статті, додам теж посилання, можна почитати. Можливо, наразі, коли ви слухаєте цей запис, в мене вже статей на сайті більше, там є пошук, пошукайте. І ось посилання є на сайт, можна перейти через QR або ж під відео соцмережі. І методичка, яка є посібником того, про що ми тут розмовляємо, вона є конспектом, її можна скачати, і перший час, перший якийсь ваш місяць і роки роботи можете використовувати як шпаргалку. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному уроці.